Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я і дякую, хто дивиться мої відеоролики. Сьогодні попідсапувала свої квітнички. От уже, як кажуть, трошки довела їх до ума, так як мені подобається. От показую вам свій квітничок. От. І сьогодні хочу поговорити з вами про гейхери і показати свої гейхерки. Значить, дивіться, ось у мене гейхера мармелад. Їй, вона вже в мене буде третє літо. Ось зараз вона такий наростила кущик. Значить, гейхерки – декоративні рослини, які мають різнокольорове забарвлення листків. Висота їх десь дорослої рослинки десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. От, випускають вони квітоносики такі тоненькі пагончики, і на них невеличкі такі квіточки, зірочки, колокольчики, чи якось так. Вони такі маленькі, дрібненькі. От, значить, дивіться, ось гейхерка така в мене є. Ось у мене така гейхера. Ось, дивіться, це забула, як називається, чи чорна королева, чи чорний принц. Ну, щось таке, перше слово чорне назва, не пам'ятаю. Була десь у мене тут і бумажечка така, маркер, але десь загубилася, немає. От вона така. Значить, дивіться, як я, ось вони вже попросиналися, пішли рости, бачите, он всередині ростуть молоденькі нові листочки в них. От, і ось пару днів назад, я, бачите, видно, оці старі листки, ось, ось воно, бачите, я всі їх повидаляла. Оце вони знизу були старі листки, минулорічні, я їх всі повидаляла. Значить, ці гейхери в мене ростуть на сонячній стороні більшу половину дня. От зараз у нас половина четвертої дня, так? п'ятнадцять тридцять по-правильному. І от, бачите, от тільки почало, ось бачите, от вона вже тут в тіні, а там іще он сонце. От будинок уже їй дає тут тінь. І от вона вже до кінця дня, вони тут ростуть в тіні у мене. Ось така гейхерка в мене. Це минулорічна гейхера. Я її посадила в минулому році. Теж, он, бачите, наростає молоденькі. Наростають там. Так, це ось назва гейхери.
Гейхера показую вам, щоб я ще неправильно почитаю. От, Амбер, Н, Є, Амбер, Еймбер, чи якось так, так? От, ось така гейхерка. Далі покажу вам. Ось тут ще в мене є, ну це кущики такі, бачите, от вони ще на сонці. Це вже я їх порозсаджувала. До речі, ось уже є квітоносики. Випустила ось така зеленого кольору одна, це я на базарі купила. Далі ось така гейхерка. Це теж уже я відсадила від дорослого куща. Це капучино називається. І ось мармеладка теж посаджена восени. І зараз ще вам покажу другі сорти гейхер. Гейхера цитронела. Ось такого кольору. Бачите, вона ще досі росте на сонці, цвіте, тобто знаходиться на сонці. Значить, з самого ранку, десь годин з півдесятої чи з дев'яти, сюди попадає сонце, і от вона на ньому росте. Ну, хочу сказати, що ця гейхера, вона трошки змінила колір. Коли були такі пасмурні дні, не було ще таких спекотних днів, то вона була такого салатового кольору. А взагалі-то ця гейхера тіньолюбива. Вона росте в тіні або на півтіні, або така кружевна тінь. От. Ну, вона у мене зараз на сонці, а ось тут рядом у мене троянда і он люпин. Коли люпин виросте, то він буде їй давати трошки тіні. Ось така цитронела. Ось ще один кущик гейхера капучино. Ось така. Це в мене, як кажуть, маточний кущ. Я вже осінню від нього відсадила два кущики собі. Ось, ось воно, бачите, написано гейхера капучино. І ось яка гейхерка в мене є. Бачите, вона така, листочки салатові, але по ній повинні бути такі бордові прожилочки. От. <clears throat> Дельта Дон, чи як вона називається. От не буду казати, бо теж десь була маркіровочка, десь загубилася. Ось така. Так, ось ще один кущик такої гейхерки, теж я їх розсадила була. Ну, бачите, мармеладка, чи як на неї? Мармеладка, мабуть, оце. А ось у мене гейхера, бачите, якого кольору? Така вона фіолетова. Це дика троянда. І тут ось карамелька ця.
Чи це мармеладка, це карамелька. Я їх плутаю. Ось такі вони тут у мене. Ці, ось, бачите, на сонці, ще й досі на сонці. От. І зараз я вам... Сьогодні я отримала ще посилку, замовила гейхери. В цьому, в цьому році вже ось сьогодні мені прийшла посилка. Зараз зроблю розпаковку і вам покажу. Так, ось моя посилка, яка мені прийшла. Так, значить, я замовила гейхери для сонця і напівтіні. Зараз розріжемо і подивимося, які рослини прийшли. Так, ось дивіться, розкрила я посилку, ось так вони тут упаковані. Чотири гейхерки мені я замовляла. Так, ось дивіться, як прикривають їх. Я вже другий раз замовляю на цьому сайті замовлення. Значить, дивимося, знімаємо цей стаканчик. І ось така рослинка прийшла. Ось, бачите, яка. Значить, це гейхера електра на півтінь тінь. Ось вона. Ось такий саженець. Доволі непоганий. Бачите, який електра. Далі. Другий дістаємо. Так. Ось яка. Бачите, який колір, трошки в землі. Ну, так, це в нас гейхера. Ось персиковий лід, сонце на півтінь. Бачите, я замовляла для сонячних е, участків своїх квітників через те, що у мене майже скрізь сонце попадає. Ось така гейхера персиковий лід. Так, слідуючу достаю. Ось вона. Так. Це в нас гейхерка північний бурштин, теж сонце на півтінь. Бачите, можна і на сонячній стороні її висаджувати, і на півтіні. На півтіні це так, щоб у вас, наприклад, в першій половині дня на неї було сонце, в другій половині дня, щоб вона була десь за будинком, чи за деревами, чи, можливо, десь під деревом, щоб на неї була, попадала така кружевна тінь. От. Щоб вона була якби трошки притінена. Ось такий північний бурштин. Бачите, які рослинки доволі непогані.
Так, і четверту дістаю. Ось. Ось яка ця, дивіться. Ось яка вона. Бачите, яка? Навіть ось і квітоносик уже на ній був ось. Так, а це у мене рожева пантера. І теж вона для сонця, тінь, напівтінь. Ось така вона універсальна, це рожева пантера. Ну, чимсь вона нагадує мені оцю мою дику троянду. Але дика троянда, вона, листочки ніби трошки в неї темніші. А тут більш такі е, фіолетові світліші мені і прожилки он на ній є такі гарно видно. Бачите, які ось такі гейхери сьогодні мені прийшли. Так. Ну що, буду висаджувати, буду десь думати, де їх посадити. От. Я вже другий, повторююсь, я вже другий раз замовляю на цьому сайті гейхер. Значить, це, я так розумію, розплідник гейхер, сімейний бізнес у них. От. І ось такі рослинки вони присилають. Посажу рослини, підростуть, тоді покажу вам, як вони розвиваються далі. Дякую всім за увагу. Хто любить гейхери, будь ласка. Ось які будуть у мене красунечки. До нових відео!